Що я зрозумів, що найгарніше в житті і найцінніше? От ви помітили ставте плюс комент якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним тачки, там яхти, квартири, там айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке: просто природа, просто те, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі? Вони ж не дорогі, вони ж безкоштовні, абсолютно. Просто піднятися нагору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків, хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е своїх там доньок, синів, братів, на жаль, і виявилося це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець, десь то в Європі, да? чи звичайний борщ, чи просто б, там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось ще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валюта і страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, потім оця руська, а українська, у нас ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти, спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж собою розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж собою туди, на той світ нічого не несеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце, от реально безцінно, цьому всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке от бачив, от справжні від природи. І мені здається, ми трошечки збилися орієнтіров, Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть, ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати: виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це є в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину, чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі, зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класний, ніхто не показує, як погано. А у тебе ж ну ти ж свои знаєш, а других не знаєш. І починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.